9 травня 2014 року я пішов на парад перемоги з фотокарткою прадідуся. Я взяв з собою фотокамеру, мені там біля 11 треба було з дівчиною зустрітися, пофотографувати, ну просто погуляти там. Пройшовся до того пам'ятника вічного вогню, який я повинен був взірвати в той день, ну, згідно ФСБ. Це була автобусна зупинка, багато людей було. І зробивши кроків 10, я вже побачив так трохи, що дві такі великі людини цивільні, вони дуже швидко за мною йдуть. Я зрозумів, що це за мною. Ну і це був удар в голову, в спину, повалили на землю, били руками, руки за спину затягнули, це відразу наручники, зразу там, ну там багато дій, там один там щось шукає по карманам, все вилучає, другий там заковує, третій б'є. Я побачив, що там дійсно такі міцні хлопці були. Вважаю, що це співпризначенці з Північного Кавказу приїхали. Бо ну, це з розмови. Але були і місцеві СБУшники.
Скільки їх було?
В машині, куди мене кинули, було четверо, але машин було три, чи дві чи три. Ну, от мене повалили, я побачив от двох людей, і одна людина була, вона в цивільному, але вона була в зброї, в нього був такий городський камуфляж на зброї. Це все знімалося відразу на камеру, там журналісти все підготували, мене запакували, натягли капюшон з кофти на голову, а зверху мішок підняли і закинули на сидіння на заднє до машини і сіли зверху на мене. З мене встали з голови та тіла, посадили між ними і задавали питання. Я їм, звісно, кажу, що я, хлопці, що коїться, відпустіть мене. І коли я відповідав, я ж їх не бачив, вони мені по животу били, коли там на видиху. Коли я не можу там напружений живіт бути під цей час. І вони пробивали мені, я починав задихатися, тільки відновився, от били, били, били. І називали прізвища Сенцова, Чирня називали прізвища. Я ні про кого нічого не міг сказати. І через це мене били, били, зірвали хрестика, тризуб шиї зірвали. Я вже був для них фашистом таким конкретним. В мене чуб був. Це ідеальний був варіант <laughs> для ФСБ у той час. Мене привезли додому, зняли маску і Кажуть, що ми тебе ще зараз без маски заведемо, щоб люди, сусіди не зрозуміли, що відбувається. Дай нам ключі від квартири, ми відкрий її сам, ми обшук проведемо, або виламаємо двері. Але вони самі знайшли ключі там, в моїй сумці з фотокамерою, і самі відкрили двері, самі зайшли, кинули мене на підлогу у кухню, де я лежав. Потім на мене мішок надягли, щоб я на обличчя не дивився трохи з часом. Вони там вилучення робили, вкрали цю камеру з сумкою, вкрали гроші, техніку, документи вкрали. Везли після цього до СБУ, яке вже було ФСБ. І там дуже багато працівників я запам'ятав, які мене катували, і я знаю, що вони колишні СБУшники, котрі зрадили. І майже всі зрадили вони, всі зрадили, вся ця організація СБУ зрадила всю нашу державу, скільки наших таємниць віддали їм. Це просто страшно. Для профілактики підняли на другий поверх, просто били там, сміялися, там, ну, все, що под руку підпадало, там, кулаками в голову, а потім привезли до ВВС. В ВВС мене відібрали увесь одяг, хвилин 20-30 мені не віддавали, глузували. Мене просто били, от перші, до п'ятого дню десь мене просто били. Там, я пам'ятаю, навіть вони японським мечем вони біля руки махали, казали, що зараз відрубимо. Ну це, розумієте, це вони жарти, приколи такі у людей.